Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. Сьогодні буду розповідати топ п'ять причин, чому ми зустрічаємо не тих хлопців-чоловіків і чому нам зустрічаються такі, які нас кохають, люблять, а ми їх ні. Давайте будемо розбиратися. Взагалі, тема стосунків – це для мене найцікавіша, найпростіша, найлегша тема. Чому? Тому що я в свій час нагулялася, я пізно, скажімо так, вийшла заміж і мала спілкування з абсолютно різними хлопцями і чоловіками, різними по віку, різними по статусу, різними по складу ума і так далі. І я вже замужем у шлюбі десь років сім чи вісім, і це, знаєте, це не, не пусті слова, це не гола якась теорія, а це дійсно мій прожитий досвід якийсь і прожитий досвід моїх клієнтів. І те, що я бачу, я бачу те, що сценарії ці повторюються, і з них дуже легко виходити, якщо ти розумієш, усвідомлюєш, де ти, в якій точці і що і де не так. Бо навіть зі своїм чоловіком за ці роки я, роки я проживала багато різних моментів і м, розумію, що всяке може бути, але так само я розумію, що можна знайти вихід з будь-якої ситуації і а, розуміти самостійно, не питати в когось, чи зберігати там стосунки, чи продовжувати їх, чи уходити з тих стосунків. Ну і перша причина, да, чому ми вибираємо не тих, це причина, а називається «Ми не знаємо, для чого нам чоловік». Ну, типу, якщо я зараз задам вам питання, і відповідь зразу йде яка? Щоб він нас там забезпечував, годував, одягав, дарував подарунки. Я не спорю, чоловік має це робити, але коли ми з такої позиції шукаємо чоловіка, ми собі знаходимо батька. Батько – це мається на увазі психологічний такий термін, де доросла людина може програвати різні сценарії. І коли ми знаходимо собі батька, а не чоловіка, ми від нього вимагаємо якісь речі, да, щоб він там оплачував квартиру, платив комунальні, вимагаємо, щоб він нам дарував дуже багато різних подарунків просто так. Такі стосунки не можуть існувати довго, тому що ви знаходитесь в дитячій позиції, а чоловік знаходиться в ролі батька. Гармонійні стосунки бувають тоді, коли дві дорослі людини йдуть на рівні в цих стосунках. Не хтось вище, хтось нижче по ієрархії, а дві дорослі людини йдуть паралельно, однаково, доповнюють один одного, і тоді ці стосунки називаються гармонійними. А так як ви, перша причина, чого ви шукаєте собі чоловіка, щоб він закривав якісь ваші потреби, ви собі знаходите батька.
І наслідки такої історії – це відсутність потім сексу, грошей чи здоров'я. Тобто, щоб ви розуміли, якщо у вас ем, чогось десь бракує, це не гармонійні стосунки, і потрібно розбиратись в першу чергу в собі, де, на яке місце я стаю і що я роблю в цих стосунках не так. Друга причина. Друга причина, ем, чому нам зустрічаються не ті і зустрічаються, наприклад, аб'юзери, ревнивці, а, хто там ще бувають, одружені, да, це коли дівчина знаходиться в статусі коханки, а, агресори різні. Тобто у таких чоловіків ми притягуємо тоді, коли нам потрібно усвідомити, що ми самі найголовніші і найцінніші є у себе, і нам потрібно зрозуміти, що таке любов до себе, і полюбити себе в першу чергу. Бо е, я так само колись зустрічалась з ревнивцем, і е, я не розуміла, ну чого ж мені такі ревнивці попадаються. Це зараз я вже усвідомлюю, що цей шлях е, я мала пройти для того, щоб полюбити себе. А що таке любов до себе? У мене є окреме відео, я залишу е, в описі посилання. Подивіться, що таке любов до себе. І як наслідок, да, в таких аб'юзивних стосунках, де а, хтось агресор, а хтось жертва, там так само немає місця щастю, немає місця здоров'ю, тому що дуже часто в таких стосунках дівчина хворіє різними хворобами, особливо по жіночому. Тому це також такий буде вам показатель, показатель того, що щось іде не так. Третя причина. Третя причина – це коли, я її назву так, зміна погляду, зміна бачення. А про що йде мова? Мова йде про те, що ось ми зустрічаємо хлопця чи чоловіка, а ми закохуємось, у нас іде оця іскра, огонь внутрі, да, нам він подобається, він нам здається ідеальним. Але з часом проходить якийсь час і вже щось іде не так. Питання. Чому один і той самий чоловік на початку і потім в кінці а, типу змінюється? Ну, насправді змінюється не він, а змінюється наше відношення до нього. Тому що коли ми його зустрічаємо, він для нас ідеальний, він нам подобається і все добре. І е, коли у нас змінюється відношення до того <laughs> самого чоловіка, то це питання не до чоловіка, що він робить не так, а питання до нас самих. Чому ми так дозволили це робити, або чому ми почали дивитися на нього поглядом інших людей. Зараз я поясню. Дивіться, коли ми вступаємо в стосунки, ми, дівчата, ми свідомо, ну, типу, знаємо, як краще, там, да, як лучше, але підсвідомо у нас підтягуються програми наших поколінь, це мам і бабусь. І дівчина, яка росла там з мамою чи з бабусею, вона підсвідомо видає такі самі сценарії уже своїм чоловіком чи хлопцем. Чому це так відбувається? Це, по-перше, відбувається для того, щоб а, усвідомити, що Не обов'язково програвати одні й ті самі сценарії, у нас є своє життя, а у них, у мам наших і бабусь було своє життя. А ще з часом ми багато дивимось на інших дівчат, там подруг чи там в інтернеті на когось, у когось оце, о, о, оці стосунки отак і так, і я теж так хочу. Або подруга сказала, да чого ти його слухаєш, не слухай його, і ми тоді дивимось на свого ж хлопця чи чоловіка поглядом подруги. Тобто ми, типу, знаєте, як збиваємося, збиваємося з курсу, куди пливемо і що ми робимо. І ми починаємо вже дивитися на свого того ж самого хлопця чи чоловіка поглядом інших. І це ж ненормально, согласіться. Тому тут потрібно зупинитись і усвідомити, що чоловік він не змінився, а змінився наш погляд і бачення на нього. А в цій, в цьому пункті ще є така тема, як розвиток. Дівчата і жінки, вони більш такі, знаєте, схильні до, різне, до різного розвитку, і вони ростуть швидше. Розвиток мається на увазі і мислення, і душа, і усе інше. І коли в парі дівчина виростає, вона вже дивиться, типу, як зверхньо на свого хлопця чи чоловіка, і у неї появляються ці претензії, питання, типу, мол, а чого ти не розвиваєшся, чого ти нічого не робиш? І тут то вам головне, оце, знаєте, помітити цю штуку, тому що вам ні в коєму случаї не можна коучити свого чоловіка, давати поради. Вам потрібно просто наблюдати, наблюдати, як він себе поводить, тому що є два варіанти. Або цей чоловік підтягнеться під вас, під ваш цей статус, да? І так дуже часто буває, коли все нормально з стосунками. Бо е, чоловіки, вони мають здатність трошки медленніше підтягуватись. Або другий варіант, він просто відвалиться, він не, ви, не витримає ваших енергій, тому що ви виросли, да, чи ментально, чи морально, чи духовно ви виросли, і е, слабкі чоловіки, вони просто відвалюються. А, і ваша задача наблюдати, наблюдати, що він, як він. Бо от коли я пішла там багато років назад в якийсь саморозвиток, мені здавалося, що з моїм чоловіком щось не так. Ну, насправді чоловік один і той самий, але чогось оця взяла мене гординя, що я дивилась на нього зверхньо, да? І це ненормально. Тоді я не знала, зараз я розумію, що то було неправильно. І я не маю права йому давати поради, я не маю права його коучити. Поради, от зрозумійте, якщо ви хочете дати своєму чоловікові пораду, переверніть її на себе, дайте її собі. Якщо у вас претензія до чоловіка, що він мало заробляє, почніть заробляти більше ви. Якщо у вас претензія до чоловіка, що він вам не дарує подарунки, а ви йому даруєте подарунки, а ви собі даруєте подарунки, от як ви відноситесь до себе, так і чоловік відноситься до вас.
Тобто наші чоловіки, вони нас завжди віддзеркалюють. Абсолютно завжди. І от коли ми маємо такі стосунки, де хтось іде вверх, а хтось відстає, а тут дуже часто, знаєте, такий показник дівчини чи жінки до чоловіка, вона перестає його хотіти. Якщо ви перестали його хотіти, значить щось з вами не так, не з ним. А ви дивитесь на нього вже зовсім іншим поглядом, або поглядом мами, або поглядом подруги, або ваше его бере оце вверх, і ви типу такі, я ділова, а ти тут ніхто. Ну, це не так. Це ваша помилка, це ваша ілюзія і ваша задача стати просто наблюдателем, не давати поради і не коучити, і не вимагати нічого від свого чоловіка. Я вам ще раз повторюю, чоловік має підтягнутись. Да, це буде трошки медленній, да, але він підтягнеться, повірте. У світі має бути баланс. І якщо ви самостійно цей баланс не робите, то вам Всесвіт там, чи Бог підкидує різні ситуації, різних людей для того, щоб все було в балансі. От чого противоположності притягуються? Чому? Тому що все має бути в балансі. І це нормально, коли ми зовсім різні притягуємося один до одного. Оця історія, коли а, нам хочеться зустріти хлопця там, з однаковими м, інтересами, а нам хочеться зустріти хлопця з однаковим заробітком, доходом, да? Коли нам хочеться, щоб він був схожий на нас, чи по якомусь розвитку, чи по, по якимось ідеям чи цінностям. Цінності так, це обов'язково воно має співпадати. Але оце все інше, що типу, я люблю вишивати, він теж має вишивати, ну це ж, согласіться, яка, якась бредова ідея. І коли ми хочемо отакого знайти типу схожого, і ми його знаходимо, то це стосунки не двох дорослих людей, а це стосунки як брата і сестри, як друзів. Ну це не стосунки чоловіка і жінки, де ем, є щастя, кохання, секс, гроші і так далі і тому подібне. Розумієте? І четвертий пункт, е, причина, чому, е, як я писала, чому нас люблять ті, кого ми не любимо, то тут е, потрібно зрозуміти, що м, з будь-яким чоловіком можна побудувати стосунки, якщо у вас відкрите серце. Бо тоді, коли у нас серце закрите, у нас є якісь блоки, якісь е, установки, так само на рівні підсвідомості щось підтягуються, якісь історії, де а, ми щось придумуємо, собі накручуємо, що типу, він так гарно до мене відноситься, але я не можу бути з ним. Ну, ви маєте розуміти, що це блок. Блок на гарні стосунки. І е, треба розкривати серце. Це, знаєте, якщо по чакрам, по-моєму, на четверта чакра анахата, вона закрита. І ви не можете просто довіритися, розтворитися в цих ем, стосунках, ощущеннях, цих почуттях, Вам важко це зараз зробити. Якщо вам зустрічаються чоловіки, які вас люблять, а ви їх ні, розкривайте своє серце. Є багато різних практик, як розкрити цю сердечну, серцеву чакру анахату. А ви можете просто поцікавитися, хто де там в вашому роду боявся таких гарних стосунків, знайти ту людину, подякувати за цей досвід. Ну, чому я кажу не, не йти на які проработки, да? Просто вам подякувати своєму родові за те, що він вам дав таку можливість тут зараз жити і проявлятися, навіть з цим блоком в серці, і розкривати своє серце, йти в довіру, в розслаблення. Бо оце серце, коли серце закрите, ця дівчина не може розслабитись, не може довіритись, і вона тоді не отримує задоволення від сексу. І ваша задача пробувати, бо якщо ви не будете пробувати, то ви ніколи цьому і не навчитеся. Відкривайте це серце, довіряйтеся, насолоджуйтесь тим, що у вас є, а не думайте про якесь там ілюзорне майбутнє. Вчіться жити в цьому моменті, тут і зараз. Якщо вам там Бог чи Всесвіт послав чоловіка, який вас безмежно кохає, а ви крутите носом, спочатку розкрийте своє серце, а далі вам все стане зрозуміло, чи хочете ви бути з ним, чи ні. Бо на рівні закритого серця у вас і розуміння немає, що ви хочете від цього життя. Звісно, в кожного своя історія, свої сценарії, але вони так подібні і все повторюється дуже-дуже багато разів. А чому я так кажу? Тому що через мене пройшло дуже багато дівчат, і я бачу, що це все вирішується, це все лікується, як я кажу. Як казала колись моя бабушка, що на кожну кастрюлю є своя кришка. Ото я з цим повністю згодна, що не одна дівчина не може залишитись одна, бо типу їй немає, <laughs> як кажуть, мені немає підходящого. Да є ці підходящі, просто з вами щось не так. Ну, з вами щось не так, я не хочу зараз вас образити, але я вам кажу про те, що потрібно в собі розбиратись в першу чергу. Якщо ви самостійно не можете розібратись, можете записатись до мене на консультацію, ми розберемося разом з вами. І ви побачите, як ви можете насолоджуватись цим життям ще більше, ще краще і бути в гарних, класних стосунках. Якщо ви дослухали це відео до кінця, я так розумію, тема для вас цікава і актуальна. А, будь ласка, ставте лайк, якщо було корисно, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписались. І якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть в коментарях, я з радістю відповім, тому що я дуже хочу, щоб кожна жінка була щасливою, радісною, задоволеною, коханою. І це можливо, повірте. Це можливо, якщо трошечки попрацювати над собою. Я не кажу повністю себе змінювати, я просто а, хочу, щоб ви звернули увагу на своє мислення, на свою свідомість. Бо коли ми підвищуємо свою свідомість, у нас змінюється наш простір, люди навколо нас, і все розцвітає в інших барвах і красках, і життя стає цікавим і щасливим. Усім дякую і до наступної зустрічі!